В цьому відрізку є такі настанови святого апостола Павла. «Переноси страждання, як добрий воїн Іісуса Христа». І ці слова сьогодні звучать по-особливому, тому що ми святкуємо день пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського, який, як би мовити, є плодом того зерна, яке посіяв колись святий апостол Павел в Салоніках, коли він засновував християнську общину. Саме апостол Павел зародив християнство в цьому балканському місті. І апостол Павел, знаючи, що святий Тимофей людина молода, енергічна, наставляє на те, що віра в Христа, вона потребує, точніше сказати, передбачає утиски і навіть страждання. І тому він каже йому: «Переноси страждання, як добрий воїн Іісуса Христа».
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія.